Доброго ранку всім, хто прокинувся і до нас приєднався. Сьогодні у нас в студії фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя.
І клавішник гурту «Антитіла» Сергій Усік.
Привіт.
Доброго ранку.
Привіт!
Привіт.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали. Ну, давайте починати. Як взагалі, як настрій?
Ну, настроение отличное.
Як
На улице лето, жара, тепло. Это, это, эта зима уже вот тут, да, была?
Да, оцей настрій, як оця от салатова кішечка. Гарний.
Всі, до речі, дуже полюбляють пригорнути до себе чомусь.
класно.
Mm. Добре, розкажіть, будь ласка, про свою творчість. Що...
Що очікувати від гурту «Антитіла» в найближчий час?
Ну, я думаю, что вот в ближайшие дни э, все смогут услышать на радиостанциях уже нашу новую летнюю композицию «Як ангелы».
Mm.
Угу.
Что выразил в ней, это расскажет уже Тарас.
Тарас.
Ну, конечно.
Ви автор пісні.
Ну, автор тексту виразив пристрасть і певні переживання, і е, от таку енергетичну, енергетичний зв'язок між е, чоловіком і жінкою в момент флірту, скажімо так.
Ага.
Ну, коротше, треба слухати, дуже-дуже насичена метафорами.
А ваші пісні автобіографічні?
Ну, пісні такого плану, вони автобіографічні. Звичайно, не завжди от стан емоційний він береться з, з найближчого минулого. Я витягую іноді спогади із, із подій річної давності, п'ятирічної давності, якогось дитинства. Ну, власне, ця пісня – це літня, літні мої переживання певного, пев, певний час тому назад.
Те, що трапилося влітку.
Да, ну и снимаем на нее клип.
Угу. Де знімаєте?
Съемки на, съемки на Марсе.
На Марсі. Класно.
Ага, там,
Да.
Тобто ви, ви серед цих восьми кандидатів, я просто читав, що вже відібрали вісім кандидатів, хто полетить на Марс.
здається, ще ніхто не знімав.
А, тобто ви вище дев'ятий, десятий.
Да.
Так. Ми показували, ми посадили восьмеро людей, показували їм їх жахи і страхіття, і міряли пульс.
І це все летить повністю знімальна група.
І в кого самий стабільний був пульс, той і летить на Марс.
У вас нормально, у вас все було стабільно.
Ні, ми, ну, ми міряли.
Ага.
Я не знаю, я б, мабуть, не зміг би. А там у нас є такі досить стійкі люди, які готові летіти. Готові на все заради гарного відео.
А взагалі, важко вивести з себе, наприклад, тебе. Ну от, важко з рівноваги вивести. І що це може таке бути, що може трапитись?
Ну, можливо, вивести якусь форму.
Що чекає на того, хто це зробить?
<laughs> Ну, хіба так?
Тяжело представить. Я его за сколько уже девять лет дружбы, знакомства еще этого ни разу не видел.
О!
Ну, якісь, скажімо, моменти переживання в мене є там якісь емоційні, але так, щоб я просто там гриз меблі і бився головою об стінку, чи когось готовий був роздерти на британський прапор, такого немає. Ну, не, це не характерно мені.
Ну, видно ж, позитивна, спокійна людина.
Так, так. Ну, Тараси, вони всі такі взагалі-то. А, ну добре, давайте повернемось до кліпу. Все ж таки.
Ще Тарас Шевченко.
О, ще законодавець цієї моди, спокійності і стабільності.
Джигала, український Джигала.
Ну, клип, клип обещает быть новым каким-то фантастическим боевиком, триллером.
А, а, тобто навіть так, навіть елементи екшену присутні.
То есть очень много графики, да, очень снова много графики. Тот же самый режиссер, который нам снял э, клип э, на песню «Тебе моя невеста», «Полинезийская зима» и последнюю нашу работу
Їдем, їдем.
«Едем, едем».
Угу.
Той самий, ті самі режисери, та сама знімальна група. Ну, готуємося, власне, зараз все до цього йде.
Скажи, а ваші плани? Взагалі ви не пробували, чи, можливо, пробували десь податись, наприклад, до Росії? Зараз всі українські артисти намагаються, намагаються вийти на російський ринок, бо вважається, що там можливо досягти успіху набагато швидше.
Ну так, найближчий комерційний ринок такий.
Ну, ми не виключення, так само нас запрошують до Росії, ми давали декілька концертів і плануємо восени так само. Принаймні, плануємо зробити наші візити туди частіше.
І як приймають вас у Росії?
Прекрасно, співають наші пісні українською мовою.
Українською?
Та.
<laughs>
Дуже класно.
Сначала переводили, теперь учат наш язык.
Оце, оце, до речі, дуже добре, тому що, ну, що вони не адаптують під себе, а саме вчать, щоб о, всю красу відчути нашої мови, наших, нашої музики, наших композицій.
Ну да, и не только в Россию, то есть любой артист, и мы не исключение, хотим развиваться и на других территориях. Ведем переговоры в сторону Европы.
А взагалі можливо досягти успіху? Бо, наскільки я знаю, не маючи якихось правильних знайомих, досягти успіху просто завдяки таланту.
Успіху можливо досягти. Запам'ятайте, кожна людина може досягти успіху. І не, <laughs> не обов'язково
Філософське твердження.
Ну, але ж треба для, для...
потрібні зв'язки для цього. Потрібні міцні зв'язки між серцем, головою і здоровим глуздом.
Ну, і треба щось робити для цього.
А талантливый человек вот с таким знакомым это может сделать в три раза быстрее.
Ну,
<laughs>
Угу, угу.
Треба, звичайно, щось робити для цього. Ну як же? Дитина ж, коли народжується, вона ж починає щось зразу робити для досягнення певних цілей. Спочатку це м, дотягнутися до, до материнської груді, далі це сісти, почати ходити, говорити. І так постійно якісь цілі, цілі є, які виставляє або життя, або суспільство нам. І для цього треба йти і докладати якихось зусиль. Звичайно, талант робить ці зусилля приємнішими і легшими, а зв'язки просто виступають каталізатором всього.
Тарас, до тебе питання. А, в тебе день народження двадцять першого червня.
Так.
А, плюс я, ну, оскільки я теж Тарас, так, буквально недавно було, тому з минулим тебе.
Декілька днів тому було.
По-перше, по-друге, просто ім'я Тарас, ну, знаєш, давньогрецькою перекладається як бунтар. І ти народився в один день з Віктором Робертовичем Цоєм. Відчуваєш, можливо, якусь таку а, Такий часовий зв'язок, духовний, можливо, творчий, тому що він теж
Зв'язок.
Бун- бунтарний зв'язок.
таки був бунтівником того часу, своєї епохи. Ну, можливо, якось вплинула його музика на, на вашу музику, на вашу творчість. Все ж таки, рок і у вас, і, і там був, ну...
Ну, насправді, Цоя дуже багато людей називають досить примітивним, але за цим всім примітивізмом е, криється глибина. Тобто там неймовірна кількість е, метафори в текстах, неймовірна кількість е, правильних меседжів, які можна розшифровувати. Ну і, звичайно, е, це така простота, яка граничить з геніальністю певною. І Віктор Цой – це, безперечно, людина епохи, людина, яка зробила м, світогляд молоді певного покоління цілого, і далі його робить, тому що ці пісні, вони живуть постійно. Чи відчуває якийсь зв'язок? Ну, мабуть, принаймні я гордий з тим, що нас пов'язує, як і мене, так і Віктора Цоя, пов'язує одне, що ми займаємося музикою. От. А стосовно якихось бунтарного зв'язку, не знаю.
Бунтарного зв'язку. <laughs> Ну, не, немає.
Ну, ми вже з'ясували, що Тарас спокійний.
Так, так, так.
<laughs>
Ну, а у вас...
Ну, звичайно, я не люблю, не люблю несправедливості, і якась кричаща несправедливість, вона визиває в мене певні емоції і бажання щось змінювати, але...
Замахується рука, наприклад. <laughs>
Ваша назва гурту «Антитіла». Розкажіть, як виникла?
Хто автор?
<laughs>
І зараз такий калейдоскоп думок такий пішов так.
Ні, я думаю, що це
Просто,
В минуле.
питання вже просто дуже багато разів звучало.
да, уже очень много раз прозвучало.
«Антитіла» виникла назва у дві тисячі четвертому році, а команда зібралася в тому складі, в якому вона зараз є, з тою музикою, яку ми робимо, і в тому напрямку в дві тисячі восьмому році.
В две тысячи восьмом, да.
Спочатку це була назва одноіменної пісні «Антитіла», яка десь є в архівах, там в мережі інтернет. Це такі були спроби пера, як то кажуть. А потім ця назва переросла в певну філософію антитіла як протилежності, на яких будується світ. От бачите, навіть в студії не просто хлопець сидить, а хлопець з дівчиною, як протилежності, як два проти...
Інь і янь.
інь і янь, так. От. І, власне, це чорне і біле, якісь е- ненависть і любов, е- добро і зло, це споконвічне взаємодія між ними, власне, на ній будується вся історія наша і взагалі весь всесвіт. Ну, власне, ми їх називаємо антитілами і про цю взаємодію співаємо. Найбільше, звичайно, співаємо про взаємодію на любовному фронті, на фронті кохання, емоцій, переживань якихось. Додаємо туди соціальну тематику якусь. І одна із функцій гурту «Антитіла» – це є не боротьба з поганою музикою, а, скажімо, привнесення якісного музичного матеріалу, якісної лірики, в, при нас, принаймні ми робимо все це, щоб воно було якісно, в е, сучасний, умовно кажучи, шоу-бізнес, тому що шоу трохи є, бізнесу майже немає. От. Оце, власне, що є «Антитіла» і чому така назва, і що ми себе представляємо.
Ну, я думаю, що на такій філософсько е, цікавій ноті ми <laughs> закінчимо нашу розмову. Дякуємо, що до нас завітали.
Дякую.
Нам
Дуже було приємно.
Гарного дня всім і позитивного настрою, літо, період гарного відпочинку і підготовки до звершень.
приємно було познайомитись. Дякую.
Навзаєм.
Дякуємо.
Дякую.
Триває ранкове Espresso, і зараз прогноз погоди від Ангеліни Моняк.
Дивимось.
Дивимось.